18 поправок до Конституції України ухвалили сьогодні судді Верховного суду. Ці зміни, на думку працівників Феміди, повинні наблизити головний закон до європейського зразка, бо чимало поправок опираються на висновки Венеціанської комісії. Якщо тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради, яка і займається змінами Конституції, візьме до уваги ці поправки, то вже у майбутньому суддями можуть стати особи, які досягли 30-річного віку і мають стаж 5 років, а не 25-річні з трьохрічним досвідом, як це є зараз. Окрім цього, не лише зміна, але й отримання другого громадянства стане підставою до усунення від повноважень судді. Також суд може впливати на формування бюджету судової системи. Однак найважливіша зміна – це ймовірне повернення суду до трьохланкової судової системи.
Оскільки ми пропонуємо формування триланкової судової системи із Верховним судом як судом касаційної інстанції на чолі, то само собою зрозуміло, що ці суди, як такі, як суди касаційної інстанції, можливо, не повинні ліквідовуватися. Це вже завдання для законодавця, як з ними поступити. Можливо, вони будуть реорганізовані, можливо, судді будуть переведені в апеляційну інстанцію. Ми вважаємо, що в Україні найбільш ефективною, як і в переважній більшості країн Європи, це триланкова судова система.
Служителі Верховного суду хотіли також обговорити і закон, який напередодні прийняли у Верховній Раді, а саме про відновлення довіри до судової системи. Однак питання зняли з порядку денного, бо кажуть, документ, який вже діє, треба виконувати, а не обговорювати. Отже, і питання звільнення тих суддів, які приймали політичні, а не судові рішення під час Майдану, залишається відкритим.
Я не можу цього спрогнозувати. Це питання до тимчасової комісії. Навіть не вона буде вирішувати, вона буде вносити, надавати свої висновки Вищій раді юстиції. Це повноваження Вищої ради юстиції вносити подання до парламенту про звільнення за порушення присяги. А останнє слово буде за парламентом, який має прийняти відповідне рішення – проголосувати за звільнення чи не проголосувати за звільнення.
Катерина Луцька, Дмитро Двойченков. Новини підсумки Espreso ТВ. ТВ, ТВ.